В передмісті Москви лунають вибухи. Перед тим, як це проговорити, це свіжа інформація. Спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. В місті Коломни за сто кілометрів від Москви розпочалися вибухи. Місцеві видання не знають, що говорити. Ні РІА Новості, ні База, ні Меш не мають деталі, але вибухи лунають у місті. Це якраз те саме місто, де виробляють іскандери, і це те саме місто, де нещодавно за сто метрів від нафтобази впав, ну, зрозуміло, що український дрон. Наразі дуже багато інформації немає, але скажу дуже коротко, що дуже важливо, що Росія отримує по кілька таких пригод на своїй території. Сьогодні ми бачили так зване Д Р Г, там російський добровольчий корпус. Зараз ми бачимо взриви на їхній території в місті Коломни, передмістя Москви. Росії треба звикати, що війна пересувається на їхню територію. Це перший момент. Другий момент. Наші дрони все ближче і ближче, і ракети підкрадаються до Москви. Тому що Росія, яка завжди хвалилася своїм славетним П В О і недоторканністю своїх територій, завжди вважала, що Москва – це дуже святе місце, святий Грааль, свята територія, куди нічого не буде прилітати. Зараз ми бачимо, що навіть виступи Путіна супроводжують охороною великих систем П В О. І це дуже прекрасно. Це говорить, що москалі бояться. А, тому українське П В О, яке все ближче-ближче підходить до Москви, то горів Петербург, то зараз горять передмістя Москви, це якраз таки дуже прекрасний позитивний момент. Друзі, скажіть, будь ласка, до першого травня чи раніше буде палати в самій Москві? Підписуйтесь на канал, ставте лайк та дзвіночок. До зустрічі!